Українські безпілотники поцілили авіаційний завод на Росії. Реакція світу щодо вибухів на окуповані росіянами українські АЕС та що конкретно забороняють в українському імпорті європейці. Ви дивитеся новини Т С Н онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Підписуємося, ставимо лайк і починаємо новини. Ранкова бавовна зі значно більшими, ніж очікувалося, наслідками. Безпілотники у Воронезькій області влучили по авіаційному ремонтному заводу, де також розташований навчальний центр. Про ураження основних виробничих потужностей підприємства у Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили у коментарі Радіо Свобода. На кадрах з місця події видно потужний вибух. Натомість російська влада, як зазвичай, звітує, що безпілотники позбивали. Ось що сказав у коментарі Радіо Свобода представник ГУР Андрій Юсов.
Авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел. Була, був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства.
Офіс генпрокурора розслідує можливий розстріл трьох беззбройних українських військовополонених. Цю інформацію ще шостого квітня розмістили самі росіяни. Причетними до цього можуть бути окупанти із триста двадцять восьмого та триста сорок п'ятого полку сто четвертої дивізії В Д В країни-агресорки. Повідомив у ефірі телемарафону Юрій Білоусов. Прокурори, каже керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, перевіряють можливу причетність іще двох підрозділів ворога, які також перебували на Херсонщині. Паралельно уточнюють дані щодо наших загиблих захисників. Нині Офіс генпрокурора розслідує двадцять сім кримінальних проваджень щодо загибелі беззбройних українських військових на полі бою. Чотири ракетні удари та по сотні авіаційних із систем залпового вогню здійснили росіяни по позиціях українських воїнів за останню добу. Найскладніше на Новопавлівському напрямку. Його московити атакували двадцять шість разів. Саме ці кадри звідти і зняті поблизу Красногорівки. Там окупанти вкотре намагаються прорвати оборону наших військ. Утім, ламають зуби і рахують спалену техніку. Загалом, згідно із даними Генштабу, по всій лінії розмежування зафіксовано п'ятдесят шість бойових зіткнень. Численною кількістю бронетехніки та за підтримки авіації росіяни напирають також на Бахмутському напрямку. Зокрема, йдеться про Білогорівку, це Луганщина, та Верхньокам'янське, Спірне і Кліщіївку на Донеччині. У відповідь наші сили оборони активно продовжують контрбатарейну боротьбу. Мінус тридцять артустановок ворога, також знищено чотири зенітно-ракетні комплекси росіян, дві системи РЕБ, одну П П О та десяток місць зосередження їх особового складу.
А тепер інформація про втрати ворога. На сьогодні маємо такі дані від Генерального штабу. вісімсот п'ятдесят вояків втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні сімсот сімдесят п'ять днів повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю вже понад чотириста сорок дев'ять тисяч окупантів. Лише завчора знищені двадцять три ворожих танки, сорок п'ять бойових броньованих машин та три десятки артилерійських систем ворога. За час повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували у ворожої армії вже тисячу тридцять дев'ять систем реактивної артилерії, а ще сімсот п'ятдесят три систем Пе Пе О. Збито триста сорок сім літаків рашистів та триста двадцять п'ять гелікоптерів. Також знешкодили дев'ять тисяч тридцять три безпілотники тактичного рівня і дві тисячі шістдесят п'ять крилатих ракет. А ще потопили двадцять шість кораблів і катерів та один підводний човен. Ракетою по багатоквартирному будинку росіяни вдарили на Полтавщині. Одна людина загинула, ще дванадцятеро поранені, серед них і діти. Ще одного потерпілого надзвичайники врятували із сусіднього будинку. Вибухом також пошкоджено три багатоповерхівки та близько десятка автомобілів. Рятувальна операція тривала понад три години. В одному із будинків повністю знищений дах та значно пошкоджені перекриття. За останньою інформацією, у лікарні зараз залишаються дев'ятеро потерпілих. Одну людину росіяни вбили і ще шістьох поранили на Сумщині. Чотири керовані авіабомби окупанти скинули на Білопілля. Поцілили у середмістя, потрощені міська рада, крамниці і кав'ярня. На місці авіаудару загинула жінка, ще троє цивільних дістали поранення, один у тяжкому стані. Також окупанти нанесли один авіаудар по об'єкту цивільної інфраструктури у самих Сумах, поранених троє. На Харківщині під ударом ворога були два десятки сіл та містечок. Із артилерії росіяни двічі обстріляли Вовчанськ, травмований шістдесятичотирирічний чоловік. Керованою авіабомбою вдарили по Слобожанському, а по Чугуєву поцілили ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Вибуховою хвилею побило два приватні будинки. У Часовому Яру, це Донеччина, загинула сімдесятисемирічна жінка. Під вогнем опинилося Селидове. Ціллю росіян стала багатоповерхівка, зруйноване перекриття між поверхами, спалахнула пожежа. Надзвичайники врятували трьох дорослих та дитину, які опинилися заблокованими у оселях. Поранення зазнали п'ятеро мешканців. Уламок розміром із шило влучив у шию і застряг. У Дніпрі врятували бійця із-під Авдіївки, що мав складне та небезпечне поранення. Дістати цей уламок було вкрай ризиковано, адже втручання могло спричинити додаткове ушкодження судин та нервів. Тож у операційній застосували сучасний рентген-апарат, аби зменшити ризики до мінімума. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська далі.
Тут вся складність, що він зайшов по дотичній саме в глибину шиї.
Вже повноцінно рухається, та медики згадують, до лікарні з передової його привезли у спеціальному комірці і без жодних прогнозів через небезпечне поранення.
Він був на рівні другого шийного відростку, то ми не знали, чи там сто відсотків що є перелом, чи якісь є зміщення. Це його трофей, <laughs> другий.
До непотрібного вже комірця сорокашестирічний Володимир тепер має ще один сувенір. Ось цей уламок, що наче шило, пробив шию ззаду та застряг у глибині.
Я чув, що мені що я не можу там ні шию повернути, ні що руку вверх не можу піднести. Я чув оніміння. Не до того. <laughs> Там адреналін такий працює, що <laughs> там вся біль, указується, вже після.
Це були бої під Авдіївкою, під щільним артилерійським вогнем ворога та роєм дронів, каже Володимир. Бійці малими групами міняли схованки, аж раптом він відчув біль. Від масивних уражень врятувала броня, розповідає боєць. І лише наступного ранку вдалося вибратися до медиків.
Рукою вже кров. Наша арта почала працювати. Росіяни почули нашу силу, і вони тоді присіли. <laughs> І ми під той коридорчик почали виходити.
Вже у Дніпрі складна операція, хірурги визнають, видаляти уламок треба було вкрай обережно, аби не пошкодити судини та нерви. Тож оперували за допомогою сучасного рентгенапарату. Залізяча шиї обережно дістали крізь рану.
Щоб бачити, чи в цьому направленні ми йдемо, чи не пошкодимо, якщо ми будемо щось витягувати, якісь е, життєво важливі там судини. Е, в цьому і була вся складність. Судини і нерви, і проходить там і стравохід, і великі судинні пучки, які йдуть до голови.
За тиждень після поранення Володимир вже почувається добре і вже збирається повертатися. Та не до родичів на Тернопільщину, а на Донеччину до побратимів. Дніпро, Т С Н один плюс один.
Вільна торгівля з обмеженнями. У Євросоюзі розповіли, які ж саме запобіжники застосують до українського імпорту. Постійні представники держави-членів Є С підтвердили домовленість про продовження пільгової торгівлі, яка, утім, містить обмеження для сільгосппродукції. Зокрема, Єврокомісією запроваджено тарифні квоти на імпорт з України м'яса птиці, яєць, цукру, а також вівса, кукурудзи, круп та меду, якщо він перевищить середнє значення обсягів за друге півріччя двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього років. Згідно із новою домовленістю, запобіжник застосовуватимуть швидше, не за три тижні, як було, а лише за два. Водночас ввізні мита та квоти на український експорт до Є С призупинять до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікується, що протягом двох місяців документ пройде інші необхідні етапи схвалення та буде опублікований у офіційному віснику, після чого набуде чинності шостого червня.
Із військовими захопленнями найбільшої в Європі української атомної станції Росія грає у дуже небезпечну гру. Так, у Державному департаменті США прокоментували ситуацію на Запорізькій АЕС. У Вашингтоні зазначили, стежать за тим, що відбувається на об'єкті, зокрема за звітами МАГАТЕ, і знають про повідомлення про атаку безпілотників на станцію. У Держдепі також нагадали позицію США, що Росія має вивести свій військовий та цивільний персонал з АЕС, повернути повний контроль над станцією українським органам влади та утримуватися від будь-яких дій, що можуть призвести до ядерного інциденту. Минулих вихідних глава Міжнародного агентства із атомної енергії Рафаель Гроссі заявив про щонайменше три прямі влучання у основні конструкції захисної оболонки реактора ЗАЕС. Атаку було здійснено безпілотниками. У головному управлінні розвідки наголошують, що Україна до цих провокацій не причетна. Не відпустили і не втік. Підозрюваний у вбивстві підлітка в київському фунікулері перебуває у СІЗО. Про це заявили в управлінні Державної охорони України. Там наголосили, що максимально співпрацюють зі слідством і жодним чином не виправдовують нападника. На час розслідування його усунули від виконання обов'язків. Трагічна смерть підлітка на столичному підіймачі сталася у неділю після того, як чоловік на підпитку, за словами свідків, почав чіплятися до компанії старшокласників і конфліктувати. А на виході із вагона накинувся на одного із підлітків. Школяр головою вдарився об скло та дістав смертельний поріз у шию. Юнак стік кров'ю ще до приїзду швидкої. Нападника затримали на місці, ним виявився службовець-водій управління державної охорони, тож справою опікується Державне бюро розслідувань. І принагідно нагадую, підтримати нас ви можете підпискою на канал, вподобайкою і коментарями під цим випуском. Обов'язково напишіть, що вам було найцікавіше. А я тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Командира однієї із військових частин Донеччини та чотирьох його підлеглих підозрюють у розтраті та зловживанні службовим становищем. За даними Держбюро розслідувань, вони нараховували та виплачували бойові військовим свого підрозділу, які не служили на передовій. У списки для виплат було внесено десять військовослужбовців, які фактично перебували за межами Донеччини. Півроку їм нараховували по сто тисяч гривень. Частину коштів, начебто як благодійну допомогу, ті перераховували на вказаний командуванням рахунок. За підрахунками Д Б Р, таким чином у держави вкрадено понад три з половиною мільйони гривень.
Вони вже навіть не рахують розтрощену техніку та знищені склади. На плечі фермерів Нікопольського району звалилися майже усі біди, які може принести війна. Утім, землероби не зупинили робіт. Майже два роки, відколи почалися обстріли, знаходять можливість працювати. Як це їм вдається, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Втрачена техніка, відсутність поливу і навіть поранені працівники. Такі нині умови роботи у фермерів Нікопольського району. А на прибережних територіях дрони камікадзе ще й влаштовують справжні полювання за тракторами та камазами. Пан Станіслав показує два своїх поля. Засіяли їх цієї весни на свій страх і ризик, адже з тимчасово окупованого Енергодара сюди періодично долітає російська артилерія. Ще одна проблема – відсутність зрошення через знищене Каховське водосховище. Тож сподіваються лише на дощ.
Ми горох, ячмінь, вже той, що ми планували, ми все посіяли, получили всходи. Завдяки тому, що вовремя посіяли, і після цього два невеличкі, там по три, по п'ять міліметрів дощики були, і воно дало якась дружні всходи. Я дуже цьому радий.
Ще одна біда – зібране збіжжя немає де зберігати та обробляти, бо механічний тік, на якому лежали тисячі тонн зерна, вщент розбили окупанти. Знищили і шість одиниць техніки, у тому числі три трактори.
Сюди, ну, сюди прилетіло десятка три снарядів за ці півтора року. Ну і шість дронів прилетіло. Коли е, обстріл був снарядами, це ж ось, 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 ось снаряд прилетів. Ось ж бачите, яка вона вся побита. Ото у нас два чоловіка поранені були.
Аби вберегти працівників і техніку, фермерам довелось перевозити склади у глиб району. Чи зможуть засіяти прибережну територію, яка щодня під обстрілами, досі не знають. Але попри це, відколи почалось повномасштабне вторгнення, роботу вони жодного разу не кидали. Тож про землеробство у зоні бойових дій дивіться у наступних випусках Т С Н. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
Рекорд за рекордом. Цей березень був найтеплішим за всю історію світових спостережень. Про таке повідомили у службі моніторингу Європейського Союзу. Середня температура повітря становила чотирнадцять цілих чотирнадцять сотих градуси, тобто на нуль цілих одну десяту градуса більше, ніж було у березні дві тисячі шістнадцятого. Ну а про те, яку погоду слід очікувати до кінця цього тижня в Україні, розповість кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Не знаю, як вам, а мені сидіти в офісі зараз дуже важко. Щоб так на дворі така гарна погода. Дуже тепло, сяє сонце, так і хочеться поніжитися під його ласкавим промінням. Співають пташки, розпускаються дерева. За даними Українського гідрометцентру, в середньому температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. Кияни та гості міста кажуть, у них навіть настрій поліпшився.
Це просто чудова погода і так гарно, все, все, все квітне, все буяє і пахне.
Після зими вже відігрілися?
Так, звичайно.
Як настрій?
Ну, настрій гарний, погода веселіша на душі.
Нових селфі не робили у квітках, у деревах, які квітнуть?
Звичайно, ми, ми тільки за цим і приїхали сюди.
Синоптикиня Наталія Птуха каже, така погода протримається до середи. У деяких регіонах потім стане прохолодніше.
Буде прохолодніше саме у північних та західних областях. В четвер очікуємо в денні години сімнадцять двадцять два. Але тепло залишається у нас по півдню України, там залишається оці двадцять-двадцять п'ять градусів.
Що ж до опадів, то до кінця робочого тижня їх очікувати точно не варто. Потім, ймовірно, проллються дощі. Але засмучуватися не потрібно, бо ж зима уже позаду, а попереду ще більше весняного тепла. А потім на зміну йому прийде і справжня літня спека. Тож насолоджуйтесь і запасайтеся вітаміном Д. Олена Лоскун, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.
І на цю хвилину це всі новини, про які встигаємо розповісти. Наступний випуск о шістнадцятій нуль нуль. Поговоримо про дві ворожі ракети, якими вдарили по Харкову, подробиці смертельного Д Т П в Ужгороді та міжнародну підтримку України. Не забувайте про важливість лайків та коментарів. Побачимось.